Біля Тірана є торговий центр, це Албанія. От зараз покажу, я не знаю, можливо, це їхній якийсь бренд. От, Бершка. От, але ціни на футболочку, ну, 20 євро десь приблизно, щоб ви мали на увазі. Зараз покажу іще. От, 39 євро рубашечка. От, де тут бірочка зараз? 35 євро. Тобто така от, типа регланчик. От, футболочки. Шорти 25 євро. Тобто такого плану. Я б сказав би, що ціни тут дороговато по відношенню, наприклад, навіть українських от, виробників. Що ви напишете, можливо, які ціни у вас в Європі, можливо, хто з Турції спостерігає, також напишіть ваші коментарі. От, але я думаю, що тариться потрібно у Турції.